Доброго дня, малята! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Я вам загадаю загадки, а ви подумайте і відповідайте. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я, маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене літак. Правильно, дітки. Є великий, є малий, є вантажний, легковий. У дорогах поспішає, на собі людей катає. Що це, дітки? Це автобус. Правильно. Що за чудо, довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його з резини і харчується бензином. Що це, діти? Це автомобілі. Молодці. А зараз, діти, ми з вами пограємо в гру, яка називається «Хто чим керує?». Ви уважно подивитесь на картинки і будете відповідати. І так, починаємо. Водій керує чим? Мотоцикліст керує. Машиніст керує чим? Велосипедист керує. Молодці, діти, ви правильно відповіли. Ось ми і познайомилися з різними видами транспорту та хто цим транспортом керує. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей, малята!